З гостем молодіжного порталу з Дмитром Довганчуком сьогодні будемо говорити про біоенергетику і поняття ну, про поняття чакри, яка в принципі я ж ніяк не може бути е, розірвана, відірвана від поняття біоенергетика. Наші вітання е, дім ну от багато хто каже про те, що біоенергетика, біоенергетика, дехто називає її псевдонаукою. Офіційна Псевдо церква, е, офіційна церква, взагалі каже, що це якесь там ну, Офіційні атеїсти. Також кажуть, що це взагалі якісь. Якесь щось незрозуміле, тим не менше, все більше людей дослухаються до порад біоенергетики, і все більше людей якось на собі перевіряють, наскільки воно ефективно, наскільки воно спрацьовує. На чому базується біоенергетика, як така біоенергетика на самом деле базується від нашого імпульсу землі, от ядра нашого землі, да, то є кожен чоловік навіть не обращає уваги, він завісить все таки От природы. Мы далеко далеко ушли, скажем так, в технику, в гаджеты, но на самом деле есть природа. Мы зависим от природы, и у нас есть наши энергетические центры, на которые мы влияем и на которые влияет наш, наша природа. Все, що навколо, так само на на нас, як і ми, на те, що Абсолютно. Навколо. Он э, в зв'язі з другим останнім чоловіком, зі да, со своїм сусідом, зі со своїм другом, со своїм недругом. Тобто, ми всі на самом деле зв'язані в общую систему, в общую матрицю, матрицю землі, в матрицю э, всієї біоенергетики всіленни. Для того аби розібратися в основах біоенергетики, потрібно вперше, перш за все вивчити чакри. Чи потрібно щось інше спочатку вивчити? Що потрібно, з чого почати знайомство з біоенергетикою? На самом деле, потрібно просто відбросити всі такі, ну, скажімо так, скверні і лихі сірі мисли і почати просто заново почувати себе. Угу. Вот. А, ну, це Нужна, не просто, а, нужно, довольно непросто. для ну, ну, нужно на, самом деле люди, которые начинают заниматься, они начинают заниматься дыханием. Uh -huh. Холотропным дыханием, да, то есть... Это помогает нам по-иному чувствовать себя. Потом, когда э, ты развиваешься дальше, ты приходишь к этому, что ты начинаешь чувствовать столпы энергии, вот какие есть золотые сечения энергии, да, то есть э, ты начинаешь чувствовать в себе, э, ну, скажем так, природные такие явления, как земля, воздух, огонь, э, гелий, да, то есть. И ты понимаешь, что это все в тебе внутри есть, и ты им можешь пользоваться. И э, в этих составляющих есть как э, позитивные моменты, так и отрицательные моменты, над которыми э, как в позитивную, так и в отрицательную сторону, над ними нужно работать. Вот. И эти как раз э, природные составляющие элементов и есть чакры. Угу. Тобто це певні, певні точки, які відповідають за певні складові. Це не совсем точки, это психічно нервные центры, нервные окончания, те, которые влияют на нас изнутри и которые влияют на вне из нас даже так, как мы репрезентуем себя. Соцумні го сім чакр існує сім таких центрів, які відповідають за нас, і за які відповідно відповідаємо ми. Почнемо з першої. Да? Да. А, називається вона Мулад Муладхара і означає хазяйка господиня. Да, це на самомі перша чакра. вот, вона находится в області Копчика. вот, вона отвечает за здоров'я. За вообще, да, то есть это земля, это базис на тому, на чому ми стоїмо. Це зв'язок з нашим родом да. так само. Тобто, через, ну, через землю, через это так, копчик, ми відчуваємо наше коріння да. і все, що там комусь погане зробило, чи те коріння десь прогнило, воно так само буде впливати на нас. А ну абсолютно, ні, воно завжди на нас впливає. То, что мы несем с прошлых поколений, оно всегда присутствует в нас. И мы в какой-то мере даже отрабатываем это. Но есть опять-таки и плюсы, те, которые мы привносим. Для наступных поколений. Да. Наступное. С Ваджистана. Це а, коханка взагалі ціка, Це любов, скажем так, на самом деле туда входять просто геніталії. Вот а это розмноження, это похоть, это фізична платонічна любов. Вона знаходиться чуть ниже пупка. Uh -huh. Маніпура. Маніпура это партнер, это бізнес, зачастую підприємці розвивають цю чакру, тобто да? в том, в том деньги, да? Да, это в цьому. Анахата найважливіша для жінок, мабуть, ну, тому що вони зазвичай на цьому сконцентровані. Донька, друг, мати, дружина. Це жінські качества, туди так, і в плані беременність. Це вот. так, така женская відкрита чакра, якою которой, которой женщины приліща мужчину. Є в цій чакрі одна особливість, не лише позитивна, бо э, ну, гнів це так само, як прояв, прояв да, жіночий прояв, так само пов'язаний з анахатою.

в центрі грудного сплетіння. Тобто її можна ще вважати типу сердечною чакрою? Да. Наступна вішутха муза. Это она находится, да, то есть ключичная она называется. Это уже, скажем так, вдохновение, это уже когда человек начинает проникать в высшие сферы, да, то есть это человек, который занимается медитацией, вот, начинает поглощать себя мм земні енергії, починає ганяти в собі енергії, от, і починає уже отдавати це творчество. А цю чакру можна розвинути людині, ну, тобто окремо від інших, наприклад. Насправді всі чакри, кожна чакра, починаючи з першої, вона кожна розвивається по 7 років. Всі чакри присутствуют. Угу. В да, то есть, но зродження ми починаємо розвивати физику, да, то есть ребенок сначала он сначала падает, ударяется, учится, вот, потом возникает похоть, потом возникает у нас, скажем так, коммуникабельность, да, коммуникабельность, потом у нас возникает семья, угу. вот, потом у нас возникает уже какое-то рождение духовно духовного начала, вот, и уже Привосхождіння, скажем, над сім'єю і служені уже не только сім'ї, но і другим людям. І угу. от тоді вішутха в принципі почне працювати. І тоді з'явиться творчість, і тоді з'явиться можливість віддавати не тільки брати а ще й віддавати. Залишилося дві найважливіші і найскладніші, мабуть, чакри, які, мабуть, не кожна людина зможе сама в собі активізувати, а інколи навіть так і не реалізує. Аджна творець свого життя. это люди которые скажем так это люди неформалы это люди в какой-то мере звезды индивидуальности личности я бы их так назвал э, с очень сильным уже энергетическим потоком и сильным энергетическим шлейфом вот я таких допустим на например каких людей если бы у меня спросили то это святослав вакарчук угу. да то есть это человек который вот действительно уже в этом уровне да то есть Которість за собою дуже сильне знам'я енергетичне. Люди з розвиненою аджною мають зазвичай якусь місію. Типу, їхня інтуїція їх підштовхує щось змінювати на краще. Вони такі собі месії Они просто чувствують розмінити. систему і знають їх просто знають, куди йти. І вони за собою ведуть людей. В них може бути розвинене там. Я, ну, там предбачение, они может доброе. Да, они очень чувствуют, они очень хорошо чувствуют. Вот третья и шестая чакра, вот угу. бизнесовая Паникура, и, да. да, вот они очень вместе, скажем так, спайки очень хорошо работают. Предвидение, да, предсказания в какой-то мере, вот они э, очень хорошо сотрудничают, но здесь уже больше идет как служение. Там Третий идет как накопление да, каких-то материальных я благ, да, когда я все себе. А здесь, здесь уже идет, когда я могу дать, когда я могу научить и не просить ничего взамен. Он уже питается духовной энергетикой, и э, тогда возникает еще более рост по поводу седьмой чакры. Сахасрара – божественная душа. Это люди, которые глубоко занимаются духовной практикой, медитацией, э, людям. Это опять-таки те же сестры милосердия, Красный Крест, э, Вот, Если брать, ну, скажем так, славянскую, потому что мы сейчас раз, ну, скажем, развиваем, э, рассматриваем инду. Да, mm -hmm. вот, Старословянської теж були і чакри, тільки їх там було немножко менше. Вот, они також распределялись по вот, этим вот, ступенечкам, вот. и Це действительно служение людям, служению своєму народу. Наскільки взагалі ця чужа культура не зрозуміла, наскільки ці терміни і поняття далекі від слов'янської культури? Если брать славянскую культуру, скажем так, дохристианскую, то на самом деле язычничество пришло в индуизм. Да, на самом деле веды, они были у славян, а уже после, да, скажем так, ну в какой-то мере мы там немножко уснули, забыли это, вот, уже у нас начало идти возрождение, у них уже более 5000 лет, уже просто это наработано, вычислено, І ощущено, проведено уже на собі. А можна якось розвивати ці чакри? Чи потрібно от в періоди просто в от, потрапляти в періоди і, ну, просто жити в а, рамках цієї чакри? Ну, закрита в тебе на хата, ну і нехай закрита, значить, не час, наприклад. вот на по 7 лет, которые здесь да, написаны, это э, в основном мы развиваем первые две. А все остальное ⁇ это наш потенциал. Мы развиваем физику, и, ну, скажем так, мы развиваем сначала свои ошибки, 7 лет, а потом мы развиваемся физически, а потом уже коммуницирование, духовная, публика, средства, деньги, мы уже развиваем сами. Но идет, как получается, как гребли. Ти накаплюєш, накаплюєш, даже если тебе допустим, не положено, що там твоя не созрела, да, вот, але ти накапливаешь енергію постоянно, вот. то вона э, однозначно созреет, и, скажем так, ворота швидше да, эффективно, оно буде работать в далі. Для гармонічного щасливого життя ще потрібно з чакрами робити. Работать с ними. какие-то ну, працювати, рецепт, як працювати. На самом деле чакри работают всегда и постоянно. Они очень зависят от хорошего питания, вот, хорошего сна, да, режим дня это обязательно. Вот, Общение с людьми. Как ты подаешь человека, как ты подаешь себя. Вот, на самом деле ещё хотел заметить один такой момент очень важный. У мужчины и у женщины по-разному и в разной скорости движутся чакры. У хлопчики ж взрослыешают просто помедленнее, да? Ну да, у женщины у них разум открывается в 18, у мужчин в 25. Угу. Вот. На тут тут есть ещё такой момент, как мы застёгиваем пуговицу. Почему женщины в одну сторону, а мужчины в другую? Ну, руки якісь мабуть, були. А, ці частини мозку. На да? самом деле, yeah? куди крутиться чакра, тобто в яку сторону крутяться чакри, в вот. таку сторону закриває жінка і в другу сторону застігає мужчина. Тобто -то вони ще й крутяться. Да. они постоянно находятся в движении, в разном движении. Если человек над собой не работает, они медленные. Точно так же, как в соитии, да, вот, сексуальном, да, то есть как, при каких-то определенных позициях, вот, они на самом деле вот соединяются, и тогда они останавливаются. Вот этот вот значок инь и янь это на самом деле друг друга наполнение, замещение слабых и сильных сторон. Mm -hmm. вот ці вот чакри очень, очень сильно влияют на партнера і в духовній, і сексуальній житті, і в публічній житті, коли проводить обмін енергетичні. Ще одне запитання: чи можна все э, зіпсувати, пустити на нівець, звести на нанівець своєю поведінкою, там, тим самим неправильним харчуванням, змусити, змусити чакру зупинитися, закритися? Э, дело в тому, що виникає дисбаланс чакр. Mm -hmm. да? То є есть, есть оси, Вот. Самое среднее, это самый баланс, это самая та золотая середина. Есть еще чакры, когда вот делаешь там диагностику чакр, они просто могут быть боковыми. Да, они как бы выскакивают да, э, системы. Над этим люди работают, те, которые, скажем так, знают. Опять-таки, это лечение того же здоровья. Чакра просто болеет быстрее. Мы просто этого не замечаем. Она сразу поражается, а мы еще не знаем, какие органы у нас поразились, а она уже энергетически поражена. Или мы опять-таки психически, там, да, очень часто на бытовом уровне мы там кого-то обижаем или еще что-то, и мы сами себя сбиваем. Мы высасываем энергию из себя, вот, а потом не можем наполнить и чувство вины, обиды, злость, все вот это. Э В нас відбувається дізгармонізація себе І тим самим ми замідляємо ход движення чакр. Кажуть, що все повинно бути в гармонії. Розвиватися так само людина повинна гармонійно. Є тоді ще одна проблема. Люди, які, наприклад, успішні у бізнесі, в них, наприклад, та сама маніпура розвинена, а на хата, серцева чакра аж ніяк вони не можуть реалізуватися у родині. Такої бувають зачастую. Да, э, дело в том, что человек перекрывает блоками. Вот, Это над этим тоже работается. Да, то я над этим работаю, да, там, людям помогаю. Вот, Как это раскрыть, э, как перенести мышления, правильные энергетические потоки в ту или другую чакру, чтобы она начала свое правильное, жизненное, естественное движение. На ну, чому ми маємо закінчити, хоча можна було б говорити і говорити, просто брак ефірного часу. А, дякую, дякую за те, що завітав. Спасибо Хай щастить. Ми для того, аби усвідомити засвоїти ту інформацію, яку отримали, перериваємося.